Послання тисяча сорок. Матір Спасіння. Ці молитви, дорогі діти, приносять із собою великі ласки. Середа, п'яте лютого дві тисячі чотирнадцятого року Божого, п'ятнадцять двадцять сім. Моя дитина, душам, які вже пізнали мого сина і які відійшли від нього, набагато важче повернутися до нього, ніж тим, які не знали його взагалі. Коли ви зазнаєте на собі Ісусову любов, а потім відвертаєтеся від Нього, це створює велику порожнечу у вашому житті. Ніщо не може замінити Його присутності. Тому, коли душа намагається повернутися до Нього, і хоч мій син завжди чекає її з великою любов'ю і терпеливістю, така людина все ще не впевнена, як відкрити своє серце. Якщо ви почуваєтеся відокремленими від мого сина, то ви не повинні боятися звернутися до нього. Ви ніколи не повинні соромитися показатися йому, бо він всемилостивий і пробачить кожного грішника, коли якась розкаяна душа попросить його про це. Якщо ви хочете закликати мого сина, то ви повинні просто закликати його забрати вас до його милосердя, а решту залиште йому. Ось особлива молитва Христового походу. Молитва Христового походу сто тридцять три. Заклик повернутися до Бога. Дорогий Ісусе, пробач мене, відчужену душу, яка відреклася від Тебе, бо я був сліпий. Вибач мене за підміну Твоєї любові на непотрібні речі, які нічого не означають. Допоможи мені набратися сміливості, щоб іти поруч з Тобою і прийняти з вдячністю Твою любов і милосердя. Допоможи мені залишатися близько Твого Пресвятого Серця і більше ніколи не віддалятися від Тебе. Амінь. Ті, які не знають мого Сина і хочуть бути забраними перед трон Бога Всевишнього, повинні відмовляти цю молитву Христового походу сто тридцять чотири. Молитва Христового походу сто тридцять чотири, щоб повірити в існування Бога. О Всевишній Боже, допоможи мені повірити в Твоє існування. Відкинь всі мої сумніви, відкрий мої очі на правду про життя після смерті і скеруй мене на шлях до вічного життя. Будь ласка, дозволь мені відчути Твою присутність і уділи мені дару істинної віри до самої смерті. Амінь.
Ці молитви, дорогі діти, приносять із собою великі ласки, і тим, які їх відмовлятимуть, буде показана правда, а їхні серця наповняться великою любов'ю, якої вони ніколи дотепер не зазнавали на землі. Тоді їхні душі будуть очищені. Ідіть зараз, знаючи, що коли ви поруч з Богом, то будете благословенні ласкою великого миру. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.